Що сил, юнак кулеметник їх вправно косив, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно іде, в обличчя вдивляєсь, його впізнає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляється, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, разом лента набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, всі разом лента набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. На, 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 на.